Це просто вразить вас. Прості речі, які ви вже знаєте, можуть живити ваш дім під час відключення світла. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися, як це зробити крок за кроком. Ви будете готові. Крок один. Визначте пріоритети. З'ясуйте, що має працювати. Телефон, холодильник, ліки, світло, Wi-Fi. Позначте їх як А – найважливіше. Відключіть усе інше. Крок два. Спочатку мала потужність. Портативні зарядні пристрої, сонячні зарядки можуть підтримувати роботу телефонів і радіоприймачів протягом кількох днів. Порада. Придбайте Powerbank на двадцять тисяч міліампер і складну сонячну панель для надзвичайних ситуацій. Крок три. Використовуйте свою машину з розумом. Акумулятор автомобіля плюс інвертор на триста тисяч ват, ноутбуки, освітлення, невеликі прилади. Не запускайте машину в закритому гаражі. Крок чотири. Домашній акумулятор і Д Б Ж. Д Б Ж захищає роутери, медичні пристрої під час короткочасних відключень. Домашні акумуляторні системи дають довший час роботи. Крок п'ять. Генератори для великих навантажень. Газові генератори, дизельні генератори живлять холодильники, обігрівачі. Розміщуйте їх на вулиці, подалі від вікон. Використовуйте перемикач або запросіть електрика. Крок шість. Простіші варіанти. Газова плита для приготування їжі, сонячні ліхтарі, акумуляторні лед-лампи, термосумки, щоб зберігати їжу холодною. Остання порада – економте електроенергію. Приглушуйте світло, відключайте зарядні пристрої, по черзі вмикайте потужні прилади. З плануванням і правильним обладнанням відключення світла стають керованими, а не страшними. Йдіть і складіть простий контрольний список прямо зараз.